Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Про п'ятсот гектарів згорілого врожаю за добу, підготовку до опалювального сезону та їжу для військових. Далі розповім я, Олександр Гордієнко, в дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». На Миколаївщині тридцятого червня за добу вогонь знищив понад п'ятсот гектарів врожаю. Постраждали не лише сільськогосподарські угіддя, а й житлові будинки та господарчі споруди. Детальніше про масштаби надзвичайної ситуації та її наслідки далі в матеріалі. Пожеж на Миколаївщині з кожним днем все більшає, говорить пресофіцер Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області Артем Вагін.
Зараз склалася така ситуація, що дійсно рятувальники Миколаївщини б'ють на сполох. Лише за минулу добу тридцятого червня в області зареєстровано понад шістдесят пожеж, із яких чотирнадцять виникли в житловому секторі та сорок на відкритих територіях.
Артем Вагін каже, тридцятого червня пожежі фіксували в кожному районі області.
Загальна площа горіння склала понад вісімдесят шість гектарів. Це без врахування тих, що сталося на сільськогосподарських угіддях. Вогнем знищено п'ять господарських споруд, пошкоджено п'ять житлових будинків та вісім господарчих споруд.
Також тридцятого червня на Миколаївщині виникло три масштабні пожежі, на яких вигоріло понад п'ятсот гектарів врожаю.
Рятувальники разом з вогнеборцями місцевих пожежних охорон та місцевих мешканців вживали всіх заходів щодо мінімізації даних наслідків і гасіння пожежі.
Крім того, були зафіксовані випадки перекидання вогню з відкритої території на житловий сектор, говорить Артем Вагін.
Внаслідок пожеж, слава Богу, постраждалих не було, але ж колосальні збитки щодо врожаю та саме житлового фонду є.
Вісім кухарів Миколаївської сто двадцять третьої окремої бригади тероборони щодня забезпечують триразовим харчуванням бійців на бойових чергуваннях в області. На стаціонарній кухні побували кореспонденти Суспільного. Тут все смажиться, вариться, ріжеться, запікається, мелиться, змішується, фасується. Ці процеси починаються з четвертої ранку. На момент зйомки команда військових кухарів працювала над обідом.
Ось тут гороховий суп. Тут ще гороховий суп. Горох, картопля, цибуля, морква, курка. А тут пюре в нас вариться. Там вариться узвар.
З нарукавним знаком «Ніхто не жарить так, як я» біля плити кожен день порається Наталя. Вона обвалює в паніровці свині відбивні та відправляє їх смажитись. До Великої війни жінка працювала на кухні в селі. На це виробництво Наталя потрапила після поранення та лікування в госпіталі понад три роки тому.
Я на м'ясному відділі, м'ясной.
М'ясо ріжу, отбивнушки, котлети.
Кулінарний цех обладнаний спеціальним приладдям. Владислав товче варену картоплю у пюре у спеціальній машині. Перед фасуванням в нього додають молоко з топленим вершковим маслом. Задача Надії, яка почала готувати для війська з початком повномасштабного вторгнення, розмішувати картопляну страву до єдиної маси.
Зараз ми насипаємо пюре нашим бійцям, щоб вони дуже смачно їли, були в них сили.
До горохового супу грінки, до пюре відбивні, запити узвар.
Меню в нас кожного дня різноманітне. Воно йде по тижням. Якщо, наприклад, у нас в понеділок ідуть макарони з м'ясом, салат, обов'язково буде суп гороховий, на другий день буде борщ. Дуже смачний по вівторках в нас борщ з салом, з пампушками. Далі в нас суп з фрикадельками. Тобто кожного дня в нас різне меню.
Їжу в термосах розвозять тричі на день – сніданок, обід та вечеря, говорить військовий кухар Юрій.
В літній період е, вони тримають менш температуру до п'яти годин. Тобто в закритому варіанті, якщо ми їх відкриваємо, то е, вони тримати в бачках не більше двох годин. Якщо більше двох годин, їда вже непригодна, треба вже міняти.
Тому процес приготування їжі, фасування та доставлення до місць призначень і організований максимально скоординовано та швидко, говорить Світлана Одоєвська. Більшість кухарів працюють в цій команді з початку дві тисячі двадцять другого року, та кожен чітко знає свої обов'язки та галузь відповідальності, додає Світлана Одоєвська. В Миколаєві триває підготовка до опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Теплопостачальники вже протестували мережі гідравлічними випробуваннями. Роботи із заміни, ремонту, модернізації міських проблемних ділянок мереж відбуваються одночасно на понад тридцяти локаціях. На вулиці Павла Скоропадського триває капітальний ремонт ділянки труби. Спочатку мережу розрили, зрізали старі труби та зачищають залізобетонні лотки для вкладання нових труб діаметром сто вісім міліметрів.
У нас постійно в роботі біля двадцяти-двадцяти п'яти цих ділянок різної потужності, різної складності. Але це, це наша поточна робота, і всі результати її люди бачать вже в опалювальному періоді.
Миколаївоблтеплоенерго забезпечує теплом шістдесят відсотків абонентів міста. Споживачі послуги мають перед підприємством борги.
На сьогодні населення міста Миколаєва нам винно двісті сімдесят один мільйон гривень, з них за минулий опалювальний сезон сто п'ять мільйонів гривень.
Ситуація дуже не, не, негарна, тому що ми знаходимося постійно під загрозою арешту рахунків з боку НАК «Нафтогаз Трейдингу», тому що ми винні за газ двісті, сімсот п'ятдесят мільйонів, держава винна нам різницю в тарифах мільярд сто, держава ці гроші не фінансує.
сорок відсотків абонентів міста отримує теплоносій від Миколаївської теплоелектроцентралі. Підприємство також замінює та модернізує мережі. Тепловики починають підготовку до наступного сезону одразу після завершення минулого. До осені в планах працівників ТЕЦ замінити близько шести кілометрів труб.
Особливу увагу ми приділяємо модернізації. Ви на даний час знаходитесь на даному участку, тому що це дозволяє покласти труби з новим захистом, які мають дуже тривалий час експлуатації і дуже малий коефіцієнт теплових потерь.
Сергій Риков говорить, що в графік робіт вкладаються, працюють як фахівці підприємства, так і підрядники, всього понад сто двадцять людей. Окрім масштабних кілометрових і більше ділянок, майстри опрацьовують і менші поточні ділянки, теплові камери, замінюють засувки тощо, каже технічний директор.
В вересні місяці провести ще одні гідравлічні іспити, виявити дефекти, якщо вони вийдуть, усунути їх і вже в жовтні місяці бути готовими до повноцінного опалювального сезону.
Майстрині з Миколаєва та Херсона зібралися на благодійному ярмарку, щоб підтримати військових і зберегти культурні традиції. Захід присвячений святу Івана Купала та Дню Конституції. Тривав два дні. Учасники привезли прикраси, іграшки та сувеніри, а всі зібрані гроші передали волонтерам на потреби Збройних сил України. Щоб взяти участь у благодійному ярмарку, Катерина приїхала з Херсона. Жінка говорить, й у рідному місті організовує такі заходи, які з міркувань безпеки відбуваються в укриттях.
Ми приїхали з моєю подружкою, коліжанкою сюди на свято. Побачили в інтернеті об'яву, що сьогодні буде благодійний аукціон, не аукціон, фестиваль. І ось я вирішила придбати силянку.
Також родом з Херсона майстриня Галина. Жінка говорить, намагається щоразу доєднуватися до благодійних ярмарків.
В Херсоні, звісно, що заходи проводяться в укриттях, без особливих анонсів, все таємно, щоб не, ну, не викривати локації. Ну, і це в укриттях, так, це, це повинні бути підвали, тобто це обмежений простір. Але ми все одно проводимо заходи, все одно проводимо ярмарки, проводимо збори.
Організаторка заходу Анна каже, подія присвячена святу Івана Купала та Дню Конституції України.
У нас дуже довго переносився наш захід, тому що там через якісь обставини, через погоду, через ще щось. Але зараз ми всі зібрались, ми всі разом і вирішили зробити це саме зараз.
Гроші з благодійного ярмарку передали волонтерам, каже організаторка.
Ми збираємо на Дельта два та Дельта Про. Ми звернулися до Rebel Volunteers, запитали, які у них є, на що у них є необхідність зібрати, і вони нам сказали, що треба зібрати Дельта Про та Дельта два. І ми вирішили, що саме цей захід, ми на цьому заході будемо збирати, допомагати Rebel Volunteers.
На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.